Вітаю у студії каналу «Енергоатом». Сьогодні я, Вікторія Шейкіна, підбиватиму підсумки тижня. Не перемикайтесь, за мить ви дізнаєтесь про таке. Є С підтвердив участь України в багатомільйонному ядерному проєкті. Кабмін України рекомендував Національній комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг знизити на тридцять відсотків порівняно із звичайним тариф на електроенергію, що використовуватиметься для опалення та підігріву води. В рамках підготовки до місії ВАО АЕС на Рівненській АЕС провели значний обсяг робіт. Із перших вуст виконуючого обов'язки начальника служби забезпечення якості РаЕС Павла Матковського про рівень їх виконання та плани щодо подальшої роботи із колегами. На майданчику Рівненської АЕС працюють науковці з США та Франції. Збирати матеріал для книг та інформацію щодо розвитку атомної енергетики на пострадянському просторі розпочали із Рівненської АЕС. Завідувач відділу сейсмічності Карпатського регіону Інституту геофізики Національної академії наук України Сергій Вербицький розповість про дослідження, які проводяться на підприємстві, та результати встановлення обладнання сейсмічного моніторингу. Євросоюз підтвердив надання фінансової допомоги Україні в рамках проекту на двісті двадцять п'ять мільйонів євро. Про це повідомив на прес-конференції директор спільного офісу підтримки інструменту співробітництва Європейської комісії з ядерної безпеки в Україні Девід Корбет, передає Укрінформ. Єврокомісія продовжить діяльність програми інструменту співробітництва у сфері ядерної безпеки, на яку до дві тисячі двадцятого року буде витрачено двісті двадцять п'ять мільйонів євро. Цей бюджет призначений для всесвітнього масштабу, але досить велика частина з нього буде виділена для України, сказав він. З дві тисячі сьомого по дві тисячі тринадцятий роки співпраця Є С та України у сфері ядерної безпеки здійснювалась у рамках інструменту співробітництва у сфері ядерної безпеки. Кабмін України рекомендував Національній комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг знизити на тридцять відсотків порівняно із звичайним тариф на електроенергію, яка використовується для опалення та підігріву води. Відповідна рекомендація міститься в урядовій постанові. Коефіцієнт нуль цілих сім десятих пропонується застосовувати як до звичайного тарифу для споживачів другого класу, так і до тарифів, диференційованих за часом доби. При цьому споживач повинен вести окремий облік електроенергії, яка використовується для опалення та підігріву води. Крім того, уряд пропонує Національній комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг обмежити тариф для населення, домівки яких обладнані електроопалювальними установками. Він складатиме двадцять три цілих сім десятих копійок за кіловат-годину з П Д В.
Обсяг електроенергії, що відпускається за такою ціною, обмежується до п'яти тисяч кіловат-годин на місяць. На думку уряду, комісія повинна розробити порядок компенсації витрат обленерго, пов'язаних з постачанням електроенергії за пільговою ціною. Рівненська АЕС впродовж тривалого часу готувалась до місії ВАО А С М Ц, яка розпочне свою роботу на майданчику вже із наступного тижня. Які роботи виконані у структурних підрозділах підприємства та із якими напрацюваннями станція зустрічатиме колег, розповідає Павло Матковський.
Два года назад была проведена партнерская проверка Московского центра ВАО АЭС Ровенской станции. В результате проведенной проверки было определено двенадцать областей для улучшения, те, которые необходимо нам было улучшить. И было отмечено двенадцать хороших практик. Сразу же после проведенной партнерской проверки было разработаны мероприятия, которые были согласованы с Московским центром, и мы приступили к их реализации. Всего было разработано сто два мероприятия по э, областям для улучшения. И было дополнительно потом еще разработано сто шесть мероприятий по так называемым листам наблюдения, которые вели э, эксперты э, Московского центра ВАО АЭС. На сегодняшний день все мероприятия по листам наблюдения, то есть сто шесть мероприятий, выполнены в полном объеме. Это очень разноплановые мероприятия, это как и организационные мероприятия, то есть внесение изменений в документацию где-то, проведение обучения дополнительного персонала. Мы начали большую работу по разработке технологических карт ремонта. Сейчас этим занимаются очень плотно ремонтные службы. То есть это и есть ряд технических мероприятий. Это замена противопожарных дверей, это э, мероприятия по э, радиационной безопасности. Согласно методологии ВАО АЭС, сейчас существует э, классификация на четыре уровня оценки. Это э, проблема решена полностью, э, проблема э, очень много было сделано, однако необходимо руководству еще этим заниматься. Также третий уровень – это начаты работы по улучшению. Четыре уровня оценки. И будем стараться, чтобы все мы были, все наши мероприятия попали в первый либо во второй уровень Это хорошие оценки. Подготовка началась не в этом году, подготовка началась сразу же по окончании партнерской проверки в две тысячи двенадцатом году, она была практически два года назад. Был выпущен распорядительный документ по, сначала по разработке мероприятий, по, э, затем были эти мероприятия скомпонованы, был распорядительный документ, который вводил эти мероприятия в действие. Проводились постоянно, была создана рабочая группа по подготовке к проведению партнерской проверки, центральная рабочая группа. Также были рабочие группы по каждому направлению деятельности, которые готовились. Постоянно совещания, контроль выполнения, вынос этих проблемных вопросов руководству станции, главному инженеру, генеральному директору. В подготовке к партнерской проверке задействованы были практически все подразделения Ровенской АЭС, потому что практически от каждого подразделения в этих рабочих группах по направлению, в центральной они присутствовали, работали, и мероприятия касались практически всей станции. Ожидаем, в воскресенье приедет команда экспертов, приедет на, в Кузнецовск. В понедельник начнется работа этой команды экспертов, и в пятницу мы будем знать уже предварительные результаты. Они оценят, как мы э, выполнили те мероприятия, те рекомендации, которые они давали нам два года назад.
В інформаційному центрі знову зустрічали гостей. Туди завітали завідувач відділу коледжу Колбі місто Вотервіль, США, професор російської радянської історії Пол Роберт Джозефсон та доктор політичних наук, дослідник Центру історії, науки і техніки імені Олександра Кайре, гостя з Франції Тетяна Касперські. Спілкувалась із відвідувачами Вероніка Горлачова. Її сюжет продовжує тему.
Пол Джозефсон – спеціаліст у галузі російської та радянської історії, історії науки і технології ХХ століття. Цими науковими напрямками він зацікавився внаслідок вивчення радянської філософії, діалектичного матеріалізму та його впливу на розвиток теорії відносності і квантової механіки у Радянському Союзі. Його перша книга була присвячена культурно-політичній історії Ленінградського товариства фізиків з тисяча дев'ятсотого до тисяча дев'ятсот сорокового року.
Я э, писал первую книгу об истории советской физики до войны и сосредоточил внимание на ленинградских физиков. А после того, как окончил эту книгу, думал о втором проекте. Хотелось бы о, о, о послевоенных годах что-то написать. В это время Случилась авария в Чернобыле, и решил тогда в это время писать книгу об мирных ядерных программах в бывшем Союзе. Начал в середине девяностых писать эту книгу, издали первое издание в девяносто седьмом или восьмом году и второе издание в пятом году этого века. И продолжаю работать в области э, истории и политики ядерной энергетики на Украине э, и в России.
Загалом Пол є автором дванадцяти книг та багатьох наукових статей. Нині ж має на меті написати книгу про минуле, теперішнє та майбутнє атомної енергетики в Україні.
Это э, прошлое и будущее ядерной энергетики на Украине. Как вы знаете лучше, чем я, по-моему, есть пятнадцать реакторов на Украине и больше пятидесяти процентов электроэнергии производится на станции на Украине. Мне очень интересно не тот, только тот факт, что ядерная энергетика занимается таким важным местом, но тоже как влияет нехорошее сейчас отношение с Россией с точки зрения развития ядерной энергетики, потому что тепловой цикл, тепловый цикл связан с Россией, что делать с отходами, новое отношение с Европой.
До інформаційного центру Пол Джозефсон завітав разом із колегою, доктором політичних наук, дослідником Центру історії науки і техніки Олександра Кайре Тетяною Касперські. Хоча гостя громадянка Франції, родом вона з Білорусі. Тетяна також досліджує розвиток атомної енергетики в Україні та Росії після аварії на ЧАЕС. Головний напрямок – форми взаємодії із суспільством.
Конечно же, это очень важная тема и для Франции, и для других стран Западной Европы и США, поскольку атомная энергетика развивается и будет продолжать развиваться. И отношения к атомной энергетике всегда были достаточно полярные во всех странах. Поэтому очень важно понять, в общем, как сделать эту э, отрасль наиболее открытой, э, для того, чтобы общественность могла ее контролировать и таким образом э, минимизировать риски максимально.
Тетяна Касперські набиратиме матеріал для своєї книги на Рівненській та Хмельницькій АЕС, а от Пол Джозефсон планує відвідати усі чотири електростанції. Пілотним для обох дослідників став Поліський енерговелет. Правда, цього разу на сам енергооб'єкт їм потрапити не вдалося. Втім, як вони самі зізналися, до нашого міста-супутника завітали вперше, але далеко не востаннє. Та все одно поїздка стала доволі плідною. В інформаційному центрі гості дізналися про історію будівництва станції та міста, Ознайомилися із поліським побутом, побачили багато цікавого. Привернула увагу й творчість талановитих дітей Кузнецовська. Побачивши малюнки з конкурсу АЕС «Добробут Батьківщина», Пол відмітив, що уява молоді про атомну енергетику дуже змінилася порівняно із вісімдесятими роками.
По-моему, здесь э, очень развита э, эта, э, э, эта попытка э, связаться э, с публикой, и не только с публикой в общем, но э, в частности э, с молодежью и э, с, с школьниками. Э, Я думаю, что это очень интересно и, наверное, э, очень важно. Интересно, как они пишут об, о ядерной энергетике, потому что я видел рисунки из восьмидесятых, когда школьники рисовали очень э, некрасиво. У, у них такое представление, что такое ядерная энергетика, это по- понятно после Чернобыльской аварии. А сейчас, как вы видите, э, солнце всегда светает, э, все зеленое, э, все улыбают, э, мирный атом в каждом доме – это наше будущее.
У свою чергу ми також поцікавилися, як висвітлюють тему атомної енергетики та ведуть роботу з громадськістю за кордоном, зокрема у Франції.
Конечно, экскурсии на станцию. Очень много тоже идет работы со школьниками. Естественно, всякие как бы буклеты, всякая такая печатная информация и видеоматериалы. Вот, вот вы говорили, что как раз мультики вы показываете французские, то есть и такие есть материалы. Там также есть как бы очень много всяких таких процессов общественного участия в принятии решений.
Як вже наголошувалося, цей візит не останній, адже науковцям доведеться дослідити величезну кількість архівних матеріалів, поспілкуватися з багатьма людьми. Видати свою книгу Тетяна планує через кілька років, але вже пообіцяла, що один примірник обов'язково подарує інформаційному центру Полісся.
Ну, когда будет она издана, я надеюсь, я смогу привезти ее, подарить музею и станции.
Також іноземні гості відвідали навчально-тренувальний центр РаЕС та автоматизовану систему контролю радіаційної обстановки.
На Рівненській АЕС триває розробка системи сейсмічного моніторингу. Зважаючи на просторове розташування постів контролю АСКРО, представниками Інституту геофізики Національної академії наук України були проведені дослідження, на основі яких обрали п'ять постів для встановлення обладнання сейсмічного моніторингу. Спираючись на проведений аналіз геологічних матеріалів в районі розташування Рівненської АЕС, було встановлено, що для таких спостережень тут необхідно використовувати свердловинні сейсмометри. Нині цей процес уже в стадії завершення, коментує завідувач відділу сейсмічності Карпатського регіону Інституту геофізики Національної академії наук України Сергій Вербицький.
Роботи добігають кінця, оскільки великі об'єми вже роботи зроблено, закуплене обладнання імпортне. Роботи по створенню сейсмологічної мережі, яка буде контролювати сейсмічну ситуацію в районі Рівненської атомної станції, буде на кінець створена. І не тільки атомні станції, зараз практично всі енергетичні об'єкти, важливі об'єкти, хімічні об'єкти, особливо в зонах, ну, взагалі таких зон на земній кулі, як доказано, практично асейсмічних зон зараз немає. Через то практично всі такі от об'єкти оснащуються системами контролю, екологічного контролю, сейсмічного контролю і тому подібне. Є інженери-електронщики, є інженери-програмісти, є сейсмологи в чистому вигляді, геофізики, геологи. Ми перші тут в нас встановлюємо. Ми встановлювали апаратуру на южноукраїнській такій систему мережі, там вже датчики стоять вже роки два, але ну, вони, правда, ще сама мережа не функціонує в такому режимі, як потрібно, але датчики вже стоять. Сигнал накопичується і потім обробляється і так далі. Тобто він не збирається поки що централізовано, там дуже складні умови з системою передачі інформації. А у вас вже досить непогано, тому що у вас є система АСКРО, яка вже працює, і інформація вже може передаватися в центр і оброблятися. Реально треба створити обчислювальний центр, тобто то буде сервер, який буде обробляти інформацію і подавати результати вже, скажімо, на пульт оператора, там, скажімо, в якісь кризисні центри. Ми робимо вже, скажімо, тонку роботу, тобто, е, крім того, що ми будемо встановлювати датчики, е, налагоджувати спеціальне програмне забезпечення, ми ще будемо, напевно, вести науковий супровід цієї роботи. Це один датчик, буде ще встановлено п'ять датчиків. Тобто навколо на відстані порядка п'ятнадцяти кілометрів від Кузнєцовська, або від атомної станції, будемо казати, буде встановлено чотири ще датчики і на самій атомній станції для того, щоб можна було дослідити безпосередньо, як відчуваються посухи, скажімо, на майданчику атомної станції, буде ще один додатковий встановлений, поверхневий. Ми вибирали спеціальні місця, щоб вони були достатньо тихі і прив'язувалися до пунктів АСРО. Власне, що я сказав, що там є система зв'язку, система доїзду, електроенергії і так далі. А відповідно вибирались місця, щоб вони по топології створили достатньо чутливу мережу. Ми вже досить давно маємо досвід роботи з фірмою «Гуралп», вже так років, напевно, з десять, якщо не більше. Їхня апаратура є досить хороша, вона має хорошу підтримку, скажімо так, і гарантійну, і тому подібними речами. Через то от багато зараз встановлюється. Тут буде десь на тридцять сім метрів опущений, а найглибша свердловина опущ... буде в районі ста метрів. Тому що бажано дійти до корінних порід і посадити давач на базальт, і максимальна чутливість.
Київ уже вшосте приймав плавців з РаЕС. З сімнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня відбувся відкритий чемпіонат Києва та Кубок України з плавання серії «Мастерс». Цьогоріч на змаганнях були представлені п'ять країн світу – Україна, Польща, Канада, Німеччина, Росія. Усього учасників двісті дев'яносто один. Змагались в чотирнадцяти індивідуальних видах програми та в чотирьох естафетах у вікових групах двадцять п'ять — вісімдесят дев'ять років. РаЕС представляли чотири спортсмени, які вибороли два золота, сім срібних медалей та дві бронзи. Олександр Савчук, старший тренер-викладач з плавання ка де ю США, здобув дві золоті медалі та одну бронзову. Євгеній Зайчик, провідний інструктор ен те це, дві срібні та стільки ж бронзових. Олеся Осовська, апаратник бе зе у «Хімцех», три срібні і одну бронзову. Оксана Казимирська, інженер ес ен ер пе, два срібла і одну бронзу. На завершення повідомлення спеціалізованої медико-санітарної частини номер три міста Кузнецовська. Впродовж минулого тижня швидка допомога здійснила двісті двадцять шість виїздів за викликами громадян. За цей же проміжок часу у місті народилося шістнадцять немовлят, десять хлопчиків та шість дівчаток. Вітаємо батьків із такою значущою подією. Ось такими були подробиці тижня. Залишайтесь з нами, попереду ще багато цікавого. У студії працювала Вікторія Шейкіна. Довіряйте лише фактам і на все добре.